Успіх – це не випадковість. Це результат щоденного вибору, дій та звички зосереджуватися на тому, що дійсно важливо. Привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я поділюся простою, але потужною істиною, яка може змінити вашу кар'єру та життя. Тема сьогоднішнього відео – сила фокусу. Одна навичка, яка змінює все. За свою кар'єру я бачив це знову і знову. Здатність повністю сконцентруватися на найважливішому завданні, довести його до ідеалу та завершити. Ось ключ до справжніх проривів. Це те, що відрізняє людей, які досягають успіху, від тих, хто постійно відкладає справи на потім. Вам не потрібні десятки інструментів та складних стратегій. Вам потрібна навичка вибрати те, що найважливіше, і довести це до кінця. Ці прості, але потужні методи я зібрав у своїй практиці, всього двадцять один. Це не суха теорія, це практичні інструменти, які ви можете почати використовувати вже сьогодні. І кожен з них – це як цеглинка в фундаменті вашої продуктивності. Пам'ятайте, успіх полягає не в кількості виконаних завдань, а в тому, щоб вибрати найважливіше і взятися за нього першим. Звідси і назва книги «З'їж ту жабу». Зробіть найскладніше завдання зранку, і решта дня буде під контролем. Світ сповнений можливостей. Але ваш успіх залежить не від них, а від вашого вибору. Почніть сьогодні, оберіть одне головне завдання і виконайте його ідеально. Ця проста дія змінює все. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь, залишайте коментарі і пам'ятайте, жаби самі себе не з'їдять. Ви маєте з'їсти їх першими.